Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас підбірка крутої бюджетної косметики, яку я тестувала протягом декількох тижнів. І можу порекомендувати це вам. Підбірка дійсно дуже крута, адже всю косметику можна купити в будь-якому магазині, вона доступна і це бюджетний сегмент. Але перед тим підписуйтеся на канал, обов'язково ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, а ми поїхали! Перше, що я тестувала і мені дуже сподобалося, це туш для вій. В мене зараз Eveline Fiber Last, це їхня новинка, дуже зручна щіточка, яка гарно промальовує вії, але при цьому не склеює їх. За рахунок цього можна отримати класну довжину. Нереально подобається, швидко наноситься, взагалі нема жодних комочків і це все дуже рівномірно виглядає на віях. До речі, цією тушю можна зробити собі гарний вигин, тому я вам її рекомендую. Вона підтримує вії, робить їх довгими, але майте на увазі, якщо у вас свої вії не є густими, то ця туш вам може не підійти, тому що вона тільки дає довжину, але ніяк не впливає на об'єм. Загалом, якщо поєднувати її ще з якоюсь тушю, то можна отримати дуже кльовий результат. Тому рекомендую. Наступне, що хочу вам показати також для очей, вірніше для брів, це олівець від Glambee. Коли я купувала цей олівець, я не покладала на нього великих надій, тому що ну, мені здавалося, що в Glambee дуже мало таких якісних, класних продуктів, які можна комусь порекомендувати. Але коли я затестила цей олівець, я зрозуміла, що він крутий. Він е, механічний, у мене залишилося тут ще зовсім трішки, але е, досить непоганий, я обов'язково його повторю. Темно-коричневий, ідеально підходить під, е, для темного волосся і дуже добре промальовує контур. Так само класно тушується. Його можна фіксувати гелем для брів, можна використовувати для цього мило для брів. Загалом непоганий, дуже непоганий, відтінок нуль два в мене. Користуюся ним вже більше двох місяців. Нереально задоволена. Маю на тесті ще декілька олівців, але цей від Glambee можу вам порекомендувати. На акціях в Єві його можна купити дуже дешево і при цьому будете мати класний результат. Якщо ви любите собі робити там густі брови, підмальовувати, взагалі робити їх об'ємнішими, то за допомогою цих олівців від Glambee можна досягнути кльового результату. Рекомендую. Наступний продукт від українського бренду Quiz. Я дуже довго шукала глітери для очей. Власне, мені подобаються спаркли, але зараз пігменти на мейкапі дуже дорогі. Ну, в принципі, при бажанні їх можна купити, але я завжди шукаю якусь дешевшу альтернативу. І знайшла ось такий глітер від Quiz. Він дуже класний. Класний за рахунок того, що практично не осипається. В нього досить така рідка текстура і він добре пігментований. Не, не залишає ніяких, ну, при нанесенні він наноситься дуже рівномірно і дає нереальний блиск. Ось це мені обійшлося в районі шістдесят гривень. Ну, я вважаю, що це дуже бюджетно, якщо врахувати, що пігменти від MAC, які дають більш-менш непоганий такий ефект, коштують зараз триста-чотириста гривень, а тут ви можете за сім, за сім грам отримати ось такий класний глітер, який дуже швидко фіксується, засихає. Його можна легенько розтушувати, як тільки ви наносите на повіки, і тоді будете мати класне сяйво, можна підкреслити будь-які тіні для повік, зробити собі от. Ось так він виглядає. Загалом мені подобається те, що цей глітер добре фіксується, він не осипається, він не подразнює очі, не подразнює слизову оболонку, тобто ніякого дискомфорту у вас не буде. Я тестую його вже декілька разів і задоволена. З ним можна робити реально будь-які макіяжі і використовувати для очей, губ та тіла. Тому куди, куди вам зручніше, туди наносити, де вам, де вам хочеться зробити собі якісь блискучі такі вставки, то можете собі використовувати і для губ, можна використовувати його також і для обличчя в якихось таких цікавих макіяжах. Ще один глітер, який я тестувала раніше, але він мені дуже сподобався і я його повторила. Купувала в Єві глітер від eveline, і він також йде в рідкому форматі, дуже зручний аплікатор, можна собі намалювати повіки, можна підкреслити просто нижні повіки. У мене тут відтінок такий топленого молока, я би сказала, навіть не, не топленого молока, а такої, такого молочного шоколаду. Ну, він дає дуже класний блиск, але глітер від eveline виглядає трішки дрібнішим і виглядає таким більш кремовим в порівнянні з глітером від Color Intense. Але ще раз, ці глітери дуже бюджетні і вони дають класний результат. Тому можна купити собі і такий, і такий, і користуватися. В принципі, бачите, воно він виглядає ось так в самому, в самій упаковці, і ось такий відтінок. Дуже такий ніжний, приємний, переливається. Ну, це більше для повсякденних макіяжів, мені здається, підходить. Ну, хто любить, звичайно, такі яскраві. А цей вже такий для, для чогось такого яскравішого і більш контрастного. Але загалом досить непогані, от вони вже зафіксувалися, і їх, і їх практично не зітреш. Бачите, вони залишаються. І е, добре те, що вони на ось цій своїй основі рідкій, на цьому клеї, вони тримаються і не осипаються. Що цей глітер, що цей. Тому можете не хвилюватися, що десь воно там може, якщо у вас чутливі очі, що воно може викликати якісь подразнення. Також вам це рекомендую. Дуже бюджетно і дуже класно. Тобто це альтернатива дорогим спарклам, дорогим пігментам. Далі, тестувала я цього тижня тональний крем від eveline. Це тональний крем три в одному. Тут і база під макіяж, і сам тональний крем, і його можна також використовувати як коректор. Тобто, де проблемні ділянки, можна просто його нанести точково і розподілити. Дуже класний крем. Дівчата, в кого комбінована шкіра, в кого е, жирна шкіра, в кого шкіра з якимись е, проблемними такими місцями, десь там, наприклад, комбінована Т-зона, так, то цей крем вам підійде просто ідеально. Наноситься дуже легко, розподіляється спонжиком, розподіляється кісточкою. Е, Немає жодних проблем в плані того, що він там не підлаштовується під тон шкіри. Він дуже класно все фотошопить і виглядає практично, знаєте, як такий Ну, легкий, свіжий макіяж, він не переобтяжує обличчя, взагалі не провалюється в пори. Я цим кремом дуже задоволена і можу вам його порекомендувати. Тут об'єм тридцять мілілітрів, в мене відтінок слонова кістка, і я, тут є також ес пе еф десять, я цей крем можу вам рекомендувати на весняно-літній період, тому що він не є максимально густим, він не є таким максимально пігментованим. Знаєте, коли на зиму, на осінь купують креми, які просто наносиш на обличчя і вони виглядають як маска, вони дають таке матове рівне покриття. Ні, цей крем більш живий, більш пластичний, і він дуже добре поєднується із різними пудрами. Ну, найкраще брати пудри, звичайно, від того ж бренду, тому що все-таки вони підбирають якісь формули, щоб це можна було поєднати і отримати класний результат. Але цей тональний поєднується з будь-якими пудрами. Я комбінувала його із матовою пудрою, і безколірною пудрою, транспарентною пудрою. Результат один і такий же. Легкий фотошоп, приємно, такий приємний тон вирівняний шкіри і зовсім ніяких недоліків. Тобто завдяки своїй текстурі, завдяки тому, що крем зволожує, немає ось цих нерівностей, немає, знаєте, як коли обличчя не проскрабоване і воно таке шершаве, оцієї шершавості немає. Дуже класний крем. Рекомендую. Зараз купувала його в Шик і Блиск, коштував сто шістдесят гривень. Але знову ж таки, на акціях в Єві, на акціях в Мейкапі його можна купити набагато дешевше. Придивіться, будь ласка, хто ще не пробував, це серія Professional Art Makeup. Придивіться, він дійсно вартує своїх грошей. Дуже класний і дуже добре наноситься. Так, ще один бі бі крем, який я вам хочу показати, це просто моя любов, моя знахідка. Я взагалі не думала, що я колись буду користуватися бі бі кремами, але sane, український бренд, знову ж таки, купувала в Єві, коштує недорого, нереально класне покриття. Він підійде для шкіри, в якої немає виражених проблем. Тобто, якщо там є просто е, трішки розширені пори, якщо там є якісь малесенькі недоліки, то цей крем підходить ідеально. Він так м'яко вирівнює тон, він взагалі не переобтяжує обличчя. Якщо ви хочете ефекту макіяжу без макіяжу, то цей бі бі-крем вам підійде ідеально. Він також є з ес пе еф, тут ес пе еф двадцять, і також до нього можна не використовувати коректори, тому що сам по собі він виглядає трішки темним, але коли ви наносите його на обличчя, він дійсно підстроюється під тон шкіри. Пігментація тут набагато, зараз я вам покажу, пігментація тут набагато м'якша і не така сильна, як в кремі від eveline, але він такий приємний. Коли ви наносите на шкіру цей крем, то відчуваєте в першу чергу оцей доглядовий фактор, коли обличчя наповнюється вологою. За допомогою цього він дуже швидко поглинається і його майже не видно. Але бі бі-креми, вони за своєю суттю мають бути такими напівпрозорими для того, щоб от якраз весняно-літній період обличчю було комфортно, щоб обличчя дихало, щоб пори не забивалися. Тим не менше, легкий фотошоп, приємний тон рівномірний і зволожене обличчя. Я би навіть могла порекомендувати цей крем і для сухої шкіри обличчя. Якщо ви відчуваєте сухість, то відповідно цей крем буде зволожувати і будете відчувати себе більш комфортно.
Наступне, що я хочу вам показати, тіні, палетки від Dodo Girl. Це просто мій улюблений бренд, який класно тушується і аплікаторами, і пензликами. Звичайно, пензликами ви отримуєте більш легке покриття, але тим не менше, я ці палетки купувала в копієчці, там була на них акція, одну береш, друга, здається, в подарунок, якось так. Я взяла дві палетки, у мене тут ось така в таких фіолетових ніжних відтінках. Бачите, яка вона? Я вже робила з нею декілька макіяжів, і мені дуже подобається, як воно виглядає на повіках, це вологе приємне сяяння. І наступна палетка називається М'ята і виглядає ось так. Тут є такі приємні зелені відтінки, синій дуже класний, але це все сатини. Відповідно, створити з ними якийсь такий багатоколірний макіяж не вийде, але для повсякденного використання ці палетки просто ідеальні. Я ними роблю декілька, ну, роблю собі декілька макіяжів і е, хочу вам сказати, що вони добре пігментовані, але ця пігментація, знаєте, не така, як в більш дорогих палетках, коли вони занадто такі яскраві, насичені. Це якраз достатньо для нормального тушування, для того, щоб зробити собі якийсь легкий мономакіяж. Тіні практично не осипаються, сатини добре наносяться, але наносити їх потрібно пальчиками і бажано на якусь основу під тіні. У мене такої професійної зараз немає, я використовую для цього або консилер, або трішки тонального крему, залежно від того, якого ефекту ви хочете досягнути. Вони класно нашаровуються, тобто ви можете нанести один раз тіні, подивитися, як воно виглядає, і потім собі вибрати ще е, якийсь відтінок і зробити макіяж більш темнішим або більш яскравішим. Мені дуже подобається, в кожній палетці є, здається, один матовий, так, тут тільки цей матовий чорний, і відповідно він, ну, підходить для таких вечірніх макіяжів, а тут матовий ось такий, і я його використовую просто для повсякденних макіяжів, він ідеальний, непомітний, і на ньому добре тримаються сатини. Пігментація просто шикарна. Давайте я вам зараз зроблю декілька свочів. Палетки дуже класні, ніякого неприємного запаху. Ну, звичайно, упаковка, видно, що упаковка така не, недорога, але тим не менше нічого, нічого не, не відламується, все класно, дуже бюджетно і доступно. Дивіться, ось такий, наприклад, відтінок, як виглядає своч. Бачите? Дуже приємно переливаються. М'які, тіні реально м'які, і вони не осипаються. Це для мене величезний плюс, тому що навіть більш дорогі тіні, більш дорогі палетки, вони можуть осипатися. А тут, бачите, такий результат, і зараз покажу вам ще такий, як вони виглядають. І такий результат за такі гроші – це просто знахідка. Серйозно, хто, хто ще не, не купував ці тіні, але хоче спробувати, хоче собі якусь таку палетку для повсякденного макіяжу, то ви можете, звичайно, підібрати собі щось від Dodo Girl. Вони дійсно того вартують. По грошах мені ці дві палетки, здається, обійшлося в вісімдесят гривень. Я купувала одну, друга йшла в подарунок, тому це дуже вигідно, це виходить по, по сорок гривень такі дві палеточки. Класні, бюджетні, недорогі. Дуже добре те, що вони компактні, їх можна пакувати собі в косметичку, можна брати з собою і можна створювати різні макіяжі. Все, що душа забажає. Якщо додати трішки глітера, для того, щоб збільшити сяяння, то можна зробити якісь навіть фантазійні макіяжі. У мене тут відтінок другий, номер другий і четвертий. Так, сама вага палеток шістнадцять грам. Досить непогано, досить класно. Можете користуватися, я вам це рекомендую. Наступне. Повертаємося до українських брендів. Я для себе відкрила, ну, напевне, десь на початку зими, коли шукала, власне, українські бренди, але е, шукала бюджетні, такі, що недорогі, доступні, і їх можна там потестити. Якщо не сподобається, перейти на щось інше і не буде шкода коштів, які я на це витратила. І я знайшла бренд Color Intense. Я думаю, ви всі про нього чули. Це український бренд, країна-виробник Україна, торгова марка, вірніше. І ну, більшість продукції, звичайно, робиться в Україні. Це є Astra Cosmetic, так само, як і Доктор Санте там робиться бренд, і, здається, Домашній доктор. Ну, там багато таких доглядових засобів роблять на цьому заводі, на цій фабриці, але цей блиск для губ я вам можу порекомендувати. Тестувала, зараз він на мені. Бачите, як він виглядає? Зволожені губи, не злиплися, приємний аромат і немає оцієї білої полоски. Деколи на губах після блиску для губ, особливо якщо ви тривалий час його носите, залишається така неприємна біла полоска, біла смужка, просто скочується сам продукт. Цей продукт не скочується. Мені дуже приємно те, що блиск для губ за, умовно кажучи, п'ятдесят гривень поводить себе так, як популярні розкручені плампери для губ від Maybelline. Можу вам цей блиск для губ порекомендувати. Аромат практично невідчутний. У мене серія Jelly Gloss, відтінок, відтінок Shimmer Pink, шостий, відтінок шостий. Виглядає дуже природньо, дуже натурально, приємний і ну, сам спонж достатньо зручний. Сам аплікатор достатньо такий, ну, не масивний, але досить комфортний. І ось цей кінчик, він також дає багато продукту. Зараз хочу вам показати, як, як він виглядає, але на руці, бачите, його практично непомітно, але на губах він дає дуже гарне сяєння. І оці блискітки, вони не достатньо великі, але достатні для того, щоб губи злегка підсвічували. Тому в поєднанні, наприклад, можете дати матову основу за допомогою контурного олівця, зверху нанести блиск, отримаєте яскравіший макіяж. Я вам рекомендую, це просто знахідка на мільйон, чесно. Дуже класно, що, ну, взагалі, оця продукція українська, яку я купую на тестування, яку я пробую. Мені ніхто нічого наразі не присилає, я це все купую сама за свої кошти. І хочу вам сказати, що дуже класно те, що наша українська продукція може бути настільки якісною і е, настільки е, відповідати тим запитам, які ми хочемо, ну, те, що ми хочемо отримати від, від цієї косметики. Я не тестувала ще тональних кремів, але чула також відгуки про те, що в Color Intense досить непогані бі бі креми і тональні креми. Ну, я обов'язково ще до цього повернуся і обов'язково зроблю відео з цією, з макіяжем, з цією косметикою. Але наразі блиск для губ, от він. Бачите, він не розтікається, текстура в міру густа, не настільки густа, щоб злипатися, щоб бути якимись там нерівностями на губах, але достатньо густа для того, щоб давати ось таке легке сяяння. Дуже приємний блиск для губ, мені здається, для весни, для якихось таких лайтових макіяжів це просто ідеально. Я вам його рекомендую, будете задоволені, це просто десять з десяти. Користуюся, кайфую і вам це раджу. Коли купувала в копійці, думала, що ну, нічого з цього не вийде, тому що реально ціна така дешева, і думаю, ну це буде знову наступний блиск, який я просто декілька разів затещу, а потім викину, тому що ну, як, як ним користуватися. Але вийшло так, що це просто дійсно ну, на кожен день ідеально. І, наприклад, зараз блиски для губ можна використовувати, мені здається, тут якийсь доглядовий фактор, тому що губи після нього дуже м'які і, знаєте, як насичені вологою. Тобто він йде ще із доглядовим захисним фактором для губ. Рекомендую. Не пошкодуєте, спробуйте. Так, і ще один продукт, який я вам хочу показати, це хайлайтер. Хто любить яскраві такі скули підкреслені. Хайлайтер від Eveline Cosmetics Glow and Go. Це їхні просто топові хайлайтери. Я знаю, це не новинка цей хайлайтер, йому вже, не знаю, декілька років, напевне, на мейкапі його рекламують, його постійно показують в топі. Купувала просто для того, щоб спробувати. І тут, зараз я вам скажу, який об'єм. вісім з половиною грам цього хайлайтера може вистачити просто на все життя, дійсно. Він виглядає ось так, як запечений. І ви знаєте, це настільки приємне, настільки легке сяйво. Ну, це ефект мокрої шкіри. Знаєте, без, без цих блискіток, які просто дуже неакуратно виглядають, це м'яке, ніжне сяйво. Він дуже акуратно підсвічує шкіру без, знаєте, відчуття перебору, без відчуття такого нашарованого просто макіяжу, без відчуття маски. І це виглядає максимально натурально. От я сьогодні зробила собі з ним макіяж, і в мене тут просто легенько-легенько на камері недостатньо видно, але тут видно, що злегка підсвічується шкіра. Не можна підсвітити будь-які ділянки, тут можна і на підборіддя, і на губи, де хочете, його можна наносити. Дуже класний хайлайтер. Ось так він виглядає, ось тут, бачите, нанесла. Рекомендую, будете задоволені. Також на акціях в мейкапі можна купити до ста гривень. Не знаю, правда, як зараз ціна, купувала його ще раніше, але просто в мене є для порівняння декілька хайлайтерів. Є хайлайтер від nyx, він виглядає, ну, він дуже пилить цей хайлайтер, і він виглядає такими просто грубими блискітками на обличчі, і з часом це виглядає, знаєте, трішки неакуратно. Плюс до цього цей хайлайтер може з'їдати тональний крем. На відміну від цього, цей досить м'який, досить легкий, і він не залишає ніяких слідів таких неприємних на обличчі, не проїдає тональний крем і поєднується з будь-якими текстурами. Наносила на бі бі крем, наносила на тональний крем, результат один і той же. Тому рекомендую, будете задоволені. Ось такі були мої огляди косметики. Будь ласка, напишіть, що з цього ви пробували, напишіть, що би ви мені порадили спробувати з бюджетної косметики. Буду дуже вдячна за будь-який фідбек. Всіх обіймаю, бажаю гарного, мирного дня. Ваша Сова.